Починаємо урок математики в третьому класі. Любі мої учні, сьогодні на уроці ми з вами підведемо підсумок з теми «Нумерація трицифрових чисел». Ви сьогодні проаналізуєте свої знання, чого ви навчилися, чого треба ще навчитися, і напишемо діагностувальну роботу з цієї теми. Отож, починаємо. Будьте уважними, відкривайте свої робочі зошити, записуйте сьогоднішню дату, діагностувальна робота. І перше завдання буде таким. Запиши числа. Я вам зараз їх буду диктувати, а ви їх записуйте. У вас є змога за потребою відео поставити на паузу. Пишемо цифру 1, відділіть дужечкою, число 705, 319, 230. Запишіть ці числа. Друге завдання. Запиши цифрами числа, які складаються з 7 сотень, 6 десятків, 3 одиниць, 1 сотня, 9 десятків, 4 сотні, 3 десятки, 9 одиниць, 8 сотень, 1 одиниця. Ставте на паузу та виконуйте. Третє завдання. Запиши кожне число сумою розрядних доданків. 285 дорівнює, 702 дорівнює. Четверте завдання. Знайдіть значення виразів зручним для вас способом. Поставте відео на паузу, запишіть ці вирази в зошит і обчисліть. Всім бажаю успіхів! П'яте завдання. Запиши числа у порядку зростання від меншого до більшого. Ставте відео на паузу і виконуйте. Шосте завдання. Порівняй. Поставте знаки більше, менше або дорівнює. І останнє завдання – розв'яжи задачу. У 5 ящиків розклали порівну 30 кг вишень. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 54 кг вишень? Ви бачите, що це знайома вже задача на знаходження четвертого пропорційного. Вам на допомогу підказочка у вигляді таблиці з коротким записом. Отож, бажаю успіхів, розв'яжіть цю задачу. Обов'язково записуйте і пояснення, і повну відповідь. Вираз можете скласти за бажанням.
Дітки, а тепер проаналізуйте завдання, які були у вас в діагностувальній роботі. Визначте для себе, завдання були для мене дуже легкими, було важко, але розібрався, чи було дуже важко. Намалюйте в кінці діагностичної роботи відповідну квіточку або запишіть словами. На цьому ця діагностична робота закінчена. До наступних зустрічей!